Перший етап наступальних дій, наступальної операції росіян завершився. Завершився він тим, що нам дозволили бити американською зброєю по території Російської Федерації. Найголовніше таке головну інтригу викликає перспектива застосування, наприклад, М сто сорок два «Хаймарс» е, снарядів їхніх на вісімдесят чотири кілометри джі ел ес ді бі. Е, що вони дають? Що ось такі, наприклад, з Харкова <clears throat> «Хаймарс», який уражає е, окупантів, це означає, що ну там на сорок-шістдесят кілометрів е, в тил противника е, «Хаймарси» зможуть працювати. Це означає, що, власне, ну, цього, в принципі, кілометражу достатньо для того, щоб знищувати ближню тилову інфраструктуру ворога. Тож можна очікувати більше відео, більше новин про знищення казарм, місць скупчення особового складу, складів паливно-мастильних матеріалів, складів з технікою, ремонтних баз. Все те саме, що було на Донецькому та Луганському напрямку, коли нам тільки-но-тільки-но у двадцять другому році ще передали «Хаймарс». Ось це все ми можемо спостерігати найближчим часом на Білгородщині. До речі, не менш важливо, що дозволили бити західною артилерією. А за підсумком, ну, Сполучені Штати там взагалі велике найменування артилерії, починаючи від М сімсот сімдесят сім, наприклад. Німеччина так само дала такий дозвіл, а це САУ Панцергаубіца дві тисячі, це інші ті гармати, які передавали німці, це зенітні ракетні комплекси, ну, про них ми далі поговоримо. Чому я роблю акцент на артилерію? Тому що артилерія все ж таки, як не крути, богиня цієї війни продовжує бути. І от поки не було дозволу від західної, ми працювали українською. І доволі таки успішно справлялися. Одне із відео нещодавніх: виявлена російська гармата якраз таки на території Білгородської області, поблизу села Лозове. Наша САУ Богдана за коригування нашого українського безпілотника «Шарк» знищує ворожу, о, ворожу гармату. Що саме за тип гармати не встановлено, але це гармата, яка була знищена. Ось ви бачите, як вона, власне, згоріла. І все це відбувалося на території вже Білгородської області, тобто і без американських дозволів, звісно, що ми били ось тут, Лозове, Білгородський район, по, по окупантах, власне кажучи. Зараз із «Хаймарсом» це все може бути ефективніше, із західною артилерією це все може бути ефективнішим. Ну і звісно, що архіважливим є дозвіл на використання зенітних ракетних комплексів по території противника. По тих літаках, хоча воно таке дуже дивовижне, насправді, цей дозвіл, нам німці і американці, ну насамперед американці, принаймні виходячи із тих повідомлень у пресі, з Washington Post та Politico, які писали про ці умови використання західної зброї, вони кажуть, що можна збивати літаки, які вже перебувають у повітрі, які становлять загрозу пусків кабів, наприклад, так, але при цьому не можна бити хаймарсами, наприклад, джі ем ел ер есами по території аеродромів. Ну, якось, чесно кажучи, це нелогічно. Чому? Я не знаю. Можна по тилових базах, можна по штабах, можна по місцях скупчення особового складу, але по аеродромах, коли там просто стоять російські сушки, бити не можна. В чому пояснення?
Я не знаю, я не маю цієї логічної відповіді, але, в принципі, сам факт того, що в нас є формальний дозвіл на, на посилення протиповітряної оборони на цьому напрямку, це дуже важливо. Тепер теоретично росіяни будуть думати, а чи пускати каби, фаби, У М П К і інші авіаційні бомби, фаби з У М П К, інші авіаційні бомби для того, щоб от ризикувати своїми літаками. Хоча, зрештою, як показує практика, їм то байдуже на ці всі літаки. Втім, тут, тут же водночас на Харківщині є декілька аспектів, але, але ці полягають в тому, що Харківщина, ось цей регіон, якщо поговорити з бійцями, а я з ними спілкуюся, навіть на напрямку Липців тих же самих, от вони кажуть, голову просто підняти неможливо від того, скільки дронів ворожих, від того, скільки розвідувальних дронів ворожих. Все просто небо засіяне, не тільки, до речі, ворожими, але й нашими дронами. Зараз просто тотальне засилля неба усіма засобами повітряного як ураження, так і спостереження. І це дуже велика загроза для таких цінних установок, як, наприклад, З Р К «Петріот» або Р С З В «Хаймарс». І, і реально не знаєте, що з цим робити. Тобто надіслати, скажімо так, до Харківщини Петріот для того, щоб він там збивав літаки, без прикриття самого Петріота, це буде означати, що окупанти просто со всіх орудій будуть стріляти, гатити по ньому, пускати шахеди пачками, десятками, стріляти з усього, що вони мають, іскандери, всі орлани зали будуть шукати цей Петріот для того, щоб тільки не дати йому там спрацювати. Ну а ми в підсумку ризикуватимемо втратити надзвичайно цінну, таку в одиничному варіанті установку, яка у нас є. І що робити, як користуватися цим дозволом? Ну тут треба дуже такі асиметричні, хитрі варіанти прораховувати, дуже лінійно цим спрацювати, напевно, що не вийде. І це погані, насправді, новини для харків'ян, які дуже розраховують на те, що патріоти почнуть закривати місто. Я вважаю, що цього не станеться найближчим часом. Це об'єктивна реальність. Нам потрібно Петріот, як то кажуть, і до Петріота, які би прикривали сам а, цей зенітний ракетний комплекс. А, от, наприклад, ознайомтеся з відео, яке Олександр Коваленко з інформаційного спротиву вчора опублікував, кадр роботи російського ворожого ланцета по нашому тралу. І знаєте, де цей трал рухається? На окружній міста Харкова. Ось так себе комфортно почуває ворожий дрон-розвідник, який потім коригує і спрямовує ланцет, який вже захопив ціль, на окружній міста Харкова по нашому тралу. Ось так це все відбувається. Це, до речі, не перший раз по Харківщині, по Харкову самому, точніше, по Харкову, по окружній міста Харкова задаються подібні удари. І тепер постає питання, як тут розмістити Петріот, коли ось такий ланцет за декілька сот тисяч, о, за декілька десятків тисяч доларів влітає просто у наш мільярдний Петріот. Що з цим робити? Я не знаю. Це серйозний виклик, це серйозна проблема для нашого командування, навіть попри наявність дозволу. Другий, друге таке але полягає в тому, що фактору неочікуваності у нас тепер немає. Противник і так знаючи, чуючи ці публічні оголошення, хоча він і так розумів, до чого, напевно, все йде, Почав уже роззосереджувати свої штаби, свої місця зосередження військ, і буде це робити надалі. Хоча думаю, що так швидко це все йому, звісно, що зробити то не вдасться. Ну і третій фактор, про який не слід забувати, що головний то удар окупантів все ж таки зосереджений станом на зараз не на північній Харківщині, а саме на Східному фронті. Це Донеччина і Луганщина. Ще раз повторюсь, Донеччина і Луганщина. На Харківщині таких боїв зараз, як на Донеччині, немає навіть і близько.